Я кажу, що, що запрошені пасажири. Під'їхав нормально до під'їзду, все, все як завжди, а тут раз.
Ти під'їхав до другого під'їзду, а я живу в першому. Ні, ну, наліво. Ще він тут.
Вот вам пример, ребят.
В таксі працюєш чи де? Коротше, на нову пошту.
Вот вам пример недовольного пассажира.
Ну, просто треба відправити.
Ну-ну, отправить кофе надо, килограмм кофе.
Люди, люди, люди чекають на кілограмчик кави.
Не, ну раз чекаю.
Терміново, терміново.
Терміново?
Так, Павло, сьогодні в тебе важливий день. Сім днів, як ти працюєш на цій тачці, і в тебе сьогодні обов'язково має бути відео, твої враження після тижня на ем джі.
Ну я так і планував. Для цього, для цього я тебе і запросив.
Дуже відомо, Пашка.
Дуже відомо. Але це не про себе, це я про тебе.
Тоді пацани, це ти диви, як вони дивляться на тебе.
Я ж тебе...
Ти кажеш, ого, ти що?
<laughs> Он даже мне сказал окей.
Це даже Пашка їде вот это, по, по этим улицам, где ходят простые смертные.
Це під, підписник. <laughs> Ну да.
Сейчас скине фотку жінки, каже, прикинь, іду по Садовій і їде той самий Пашка. Той самий.
Це, ага.
Актер этот, этот с канала, вот этот с канала па-, па-, Пашка таксует в Києві.
Актер, бля, актер. Точно, я, я же актер.
Ну да.
Я же актер в этом мире. В цьому світі.
Вот. А он, дивись, велосипедисти і махає. Та я в шокі вообще. Откуда вони те всі знають? Диви, бач, як дивиться на тебе. Я в шокі.
Та, хто там дивиться?
Та дивилась, так краєм глаза так.
Кому там треба? Нахер там воно ну, треба комусь.
Взагалі я сьогодні мав їхати на СТО, віддавати тачку на ремонт рейки, але позвонив Пашка і каже, блін, треба ж про тачку зняти. Він думав, що завтра йому віддавати машину, а йому позвонили, кажуть, а де тачка? А Пашка таксує тут <laughs> по Києву вовсю. Ну, коротше, то, то, то він до мене заїхав, треба ж пригнути на його сонату, от эту, ну, от, ну, то біл, біла машина, от эта, короче. І...
Оце класна тачка, оце от Соната от, на цю.
Да, от, і треба ж поїхати з ним тепер в Капітановку туди, відвести А М Г. От. Ну і коротше, тому рейка я займатися буду вже може завтра, може післязавтра. Насправді, коли я вчора поїздив і вона не гудить, не тече, і нічого страшного з нею не відбувається, то я собі думаю, а, в мене ще завтра зранку своє замовлення шикарне. Прям з дому додому за тисячу гривень десь приблизно там виходить. А треба на Оболоні назад з'їздити. Тому завтрашній, завтрашня поїздка на сервіс теж під питанням. Та й яка різниця, по суті. Куди поспішати. На СТО, на СТО, як в таксі, тебе чекають завжди. Немає такого дня, щоб тебе не чекали на СТО і не чекали в таксі.
От люди, які думають їхати, от там хто в Польщі живе, там, чи де в Німеччині, пишуть, я так сумую за Україну і так все. Друзі, таксі чекає на вас цілодобово. В будь-який день ви приїжджаєте, відправляєте заявку на реєстрацію в уклончик, і ви вже при роботі. Просто простіше не буває. От. Тому що тут думати? Давай, ну будешь обгонять их или нет?
А?
Ну, что ты плетешься сто двадцать, як пенсионер, блядь. Ох ты. Окно, окно. Блядь. Блядь. Ух, блядь. Ну ты псих, конечно. Телефон наш.
Ё-моё, начинаю. Ну скажи, что она нормально себя так притапливает.
Да ничего себе нормально. Ще психована машина. Ой. В кого ти перетворився на цій машині?
Вообще. Треба пенсионерське себе покупать преміум класса, краще люкс і все, і вже не париться.
Конечно. Конечно. І все. І, і не створювати небезпеку навколо. Ні. Летить. Давай. Ой-ой-ой-ой.
Головой обычно. Не знаю, вообще что-то изменилось тогда?
Ну, пятьдесят гривен хватает, но я ж надеюсь, ты сегодня все-таки для контента, ну, хотя бы шестьдесят потратишь.
Не, ну да, соточку.
Ну, хотя бы шестьдесят.
Можно соточку?
Сот? Ну, соточку уже там...
Не, так надо пропылесосить будет чуть-чуть еще.
Ну, пылесос-то там. Ты мой кореш?
Не гони.
Привет. Так...
Юра, не гони, она сейчас царапает.
А. Ти сразу побачила мене і прибігла? Нічого себе. Так мене запам'ятала? Ну, приветик, приветик. А що ти опять трусишся? Ти що, холодно?
Розповім вам свої враження після одного тижня а, використовування от цього прекрасного автомобіля. Я не експерт. Я нема, мені нема, ну, я не буду, май, май, нема, ну, а, і я вважаю, що така машина і має бути. Що можна ще сказати? Мені також подобається е, салон. Тут, як всюди, то есть дворники, поворотники, а, режими різні.
Лола, місця багато, скажи чи ні? А ну, Пашки, скажи, місця багато в машині чи ні? І вообще, скажи Пашке, що надо запас хода сказати людям, яка батарея. Кажи.
Зараз скажу.
О, бач, кажи, да, да. Да, Пашка, запас хода, запас хода.
Все, ладно, ребят. Ні.
Сядь.
Дуже зручно, я можу сразу сказати.
А ну сядь, а ну сядь. За собою.
Давай.
І за мною.
Не, за, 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 за собой не буду. Ты метр девяносто.
Я метр девяносто.
Э, у меня коленки впираются в сиденье.
девяносто пять килограмм я весу.
Да блин! Лола, выйди отсюда!
Лола, ко мне!
<laughs> Выйди отсюда! Я.
Ти зараз розмовляєш, як моя шістнадцятирічна дочка. дочка. Выйди отсюда!
Все, понял.
А ну-ка, руку на подлокотничек положи.
Топ. Я... Вот. Будь, будь ласка. Ви можете завжди використовувати якусь вализу для того, щоб використовувати її в якості підлокотника.
Вализу, блядь! Вализу.
А, а що треба казати?
Ой, ну, взагалі, взагалі вона валіза.
Валізу? Навіть якщо нема заднього світла, во всьому а, остальному це дуже класна машина для таксі. Ну, дійсно, я так вважаю. Може, я помиляюсь, але у мене така думка. Така...
Ну, скажи, було хоч, хоч раз таке, щоб через відсутність заднього світла хтось не зміг знайти гроші і не заплатити тобі за поїздку? Було хоч раз таке?
А, ні, такого не було.
Ну все, значить це не проблема.
<laughs> Ну, це не проблема, але це, це не проблема.
Все.
Bridgestone. сімнадцятий радіус, ребят.
Який сімнадцятий, вісімнадцятий?
Дуже класно. сімнадцятий.
вісімнадцятий.
Да ну. Ні, вісімнадцятий. Сорі, ребят, резина. Гум, гума. А, вісімнадцятий радіус, Bridgestone. Я заїздив в Хмельницький і а, триста вісімдесят кілометрів мені вполне хватило і було дуже зручно. А,
Я так ти з'їздив і повернувся. Це вже дуже великий
і я, да, да, да.
плюс. Ні, ну обслуговування.
І відповідати.
Запчасті, ну де брать? Де брать запчасті?
Ну де? Ну, відповідаю. <laughs> Відповідаю, запчасті. На офіці... У офіційного дилера є варіанти для запчастей. Якщо не подобаються офіційні <laughs> дилери, Відповідаю, інтернет, гугліти. Я думаю.
Ну, а що, ну, китаєць, і що? Ну, через три года, що, і електроніка, і все.
Оцинкований. Кажуть, що оцинкований.
Елек... Електроніка, все, що, три... китайська машина, електро...
Так а що, електроніка нормальна в китайській машині завжди була.
Ну, кажуть, от електроніка в машині.
Та мало ли що вони кажуть. От такий от обзор. Я дуже буду сумувати за нею. Ты все это понаснимал, вот скажи. Ты это потом повыставляешь? Слушай, ну это нечестно. Я снимал на свою камеру. Я знал, что я повырезаю всю хрень, которую я там наговорил. А в тебе я не впевнений. Можна так, щоб я був трошки підстрижений більше? Ні? Не встиг трошки.
Щоб ти трошки був підстрижений, треба потратити хоча б гривень триста.
О, стриженький. Блин, а что-то запах какой-то такой.
Про... Вонючки какой-то?
Да.
Наверное. О, завелась. Тоже хорошо.
Вот место!
Так она ж место в Сонате у нее.
Да ну не они, они ж, они ж уничтожители, уничтожители всего, блин.
Лола, ну скажи, ну я не хочу отдавать эм джи, Пашка, ну не отдавай эм джи, пожалуйста.
Блин, ну нельзя, ну слушай, ну ты что, вы, вышла место быстро, быстро место сказал. Пиздец.
Прикинь, вот это она хочет эту машину. Так, Павло, головне не забути мій... Та що ж ти будеш...
Да место сказал.
Що ж ти будеш з нею делать? А зараз саме час підбити підсумки найзалайканіших коментарів під минулими відео. Ці коментарі ви бачите на екрані. Власники цих коментарів отримують по пачечці от такої найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. А також ви можете підтримати створення контенту на цьому каналі невеличким донатом. Деталі в описі до цього відео. Поїхали далі. Ну що, друзі, відзняли Пашку. Вже запізнюємось. Конкретно запізнюємось, так скажу. Вже... Так, яка різниця? Трошки затримуємось. Сьогодні цю тачку, на якій Пашка їде, будуть віддавати комусь в лізинг. То, в принципі... Ого. Ух ти. Ух ти. Так. Хоч би не в'їхати якусь абрикосу. <laughs> Тут же ж немає камер. О, так. Вмикаємо світло. Чик, є. Так, я про що? Що сьогодні цю тачку, на якій Пашка відпрацював тиждень, будуть віддавати комусь в лізинг.
Тому він її обкатав. Так, ну я так скажу, окей. Моє враження, <laughs> то було Пашкине враження, тепер моє враження, що я відчуваю, коли я сів в Сонату після ем джі. Друзі, після ем джі, яку всі кажуть, китайська там щось там, китайська ем джі. Я сів в Сонату після цієї китайської ем джі, як в консервну банку. В ній ехо, вона вже, просто її час вже пройшов. Все, от мої відчуття. Тому ем джі це круче в десять разів, чим Соната. Просто, в рази. Ну, не знаю, такий мій висновок. От просто, щоб це зрозуміти, треба покататись на ем джі, а потім сісти в Сонатку. Тому я вже просто знаю, які відчуття чекають на Пашку, що він буде просто в шоці. Він буде трошки засмучений, але це буде для нього стимулом тепер працювати краще, продуктивніше і йти до нової тачки. Коли я приїхав в Київ у дві тисячі шістнадцятому році, а Костік, якого ви бачите частенько на моїх відео, майстер-приймальник з Royal Service і мій друг, друг дитинства, Костік тоді працював на Бориспільському шосе в Porsche Центр Аеропорт Київ. І коли я приїхав в Київ, ну, просто починати нове життя, Костік запросив мене до себе і сказав: для мотивації я хочу тобі подарувати тест-драйв на Porsche дев'ятсот одинадцять. Ми приїхали в автосалон, і на Porsche якраз на цій дев'ятсот одинадцятій прокатній ліг двигун. І мені запропонували новий Cayenne джі ті ес Turbo, я на-, наскільки я пам'ятаю. Це був дві тисячі шістнадцятий рік, якраз це був новий Cayenne шістнадцятого року, це вже рестайлінговий. Я сів в цей Cayenne, в своїх шортах, в майці, ну коротше, в тапочках. <laughs> І коли ми почали їхати, я просто, ну я чесно, я був просто в шоці від цієї розкоші, від комфорту. І ми, коротше, їхали, і там каже менеджер, який біля мене сидів: ну от ми їдемо двісті кіл-, двісті п'ятдесят кілометрів на годину, як, як ви бачите, в машині чудова шумоізоляція, комфорт. І я дивлюсь на спідометр, скільки? двісті п'ятдесят?
Настільки легко вона їхала двісті п'ятдесят, що я просто в це не повірив. І тому тоді я зрозумів, чому люди на крутих тачках ганяють з шаленою швидкістю, і всі кажуть, блін, куди він полетів? Та тому що ця швидкість не відчувається. А особливо, особливо коли це чотири і вісім джі ті ес, то ти просто натискаєш на газ, і в тебе вже, ти стоїш на місці, і в тебе вже сто. Розумієте? Вже сто. Потім ти натискаєш на газ, і в тебе вже сто п'ятдесят двісті. Ну, це важко описати. Але тоді я отримав такі відчуття шалені, що я зрозумів, я хочу їздити на таких тачках. От. Але потім я з Каєна назад пересів на тролейбус. І я постійно думав, як би купити тачку, як на неї заробити з такою зарплатнею, як, просто як. Але я цього дуже хотів постійно. Я хотів їздити на люксових тачках. І зараз, коли я їжджу на Ягуарі, ну не зараз, от на цьому Ягуарі. <laughs> Так от, і зараз, коли я їжджу на своєму Ягуарі, на розкішному люксовому седані, і там щось ламається, я, якщо чесно, ну, да, трошки я розстраюсь, да, там зламалась тачка, але ті відчуття і емоції, які вона дарує, це просто незабутньо. Я не можу зараз уявити собі, що я знову з Ягуара пересяду на Kia Optima. Я вже не хочу. Я хочу на бі ем дабл ю п'ятерку, може, нову я хочу пересісти, на Mercedes на новий, я не знаю, може на Rolls-Royce Phantom. Ну, на щось хороше. Но назад на Kia або на Сонату, ну не знаю. Тому, коли в коментарях ви мені пишете, може купити щось надійне і просте, ну не хочеться просте, ну хочеться, хочеться Панамеру, розумієте? Хочеться Панамеру джі ті ес Turbo чотири і вісім, щоб отримувати емоції і задоволення. Ну, знову ж таки, дороге обслуговування, да. Воно дороге, тому що я заробляю мало. Я хочу заробляти, якби я заробляв в два рази більше, ніж на сьогоднішній день є, мені би на Ягуар вже вистачало от так, на будь-яку поломку. Щоб не зламалось, я заїхав на Royal Service, пікнув карту і забув. Все, от так я хочу. Поки що плани такі. Коли вийде робити так, Можливо, буде Панамера. Тому що Панамера в два рази дорожче в обслуговуванні, ніж Ягуар. В два рази рівно. Що стосується базового Т О, що стосується будь-яких поломок, в два рази дорожче. Тобто, якби на сьогоднішній день у мене була Панамера, у мене би грошей вже взагалі не було. Все. Одне Т О, дві поломки, ну, рейка, генератор, плюс Т О, плюс колодки. Все, це вже двісті тисяч. Мінімум на Панамері. Мінімум це двісті. Я вже не кажу про прокладку клапаної кришки, про якусь там турбіну чи, ну, щось таке. Ну, тобто там просто ціни космічні. Але я хочу цю машину. Я би дуже хотів її купити вже в наступному році, може. Хотілося б вже в наступному році їздити на Панамеру. Чи в мене вийде, я не знаю. Але я хочу. От такі в мене думки, друзі. І такий сьогодні відосик вийшов. Такий коротенький. Просто, як завжди, ні про що. Про черговий день мого життя, яке мені дуже подобається. Дякую за перегляд і побачимось. Бувайте!